Вітаю вас! Хочу вам розповісти декілька таємниць Національного банку, банків, ну і взагалі банківської системи України за часів Януковича і Порошенка. Чому не за часів Зеленського? Ну, зараз війна, пройде час, розповім про це. А я просто хочу таке зробити, ну воно фактично історичне відео, але воно пояснює, чому було так чи не так, як помінялось, що помінялось. Оце постійне запитання, а от чи повториться воно? Ну, знаєте, повториться чи не повториться. Дивіться, яка ситуація. Так е, трапилось, що я дійсно дуже добре знаю, як працює банківська система і що відбувається в Національному банку. Ні, з керівником Національного банку я не говорю, тим паче з ним говорити, ну, він офіційна людина, він ніколи лишнє не скаже. А от знаєте, є такі різні директора департаментів, завідділів, вони знають дійсно більше. І саме цікаве, що коли міняється голова правління, вони залишаються. От вони є основна така ланка, яка цим всім заправляє. От так просто трапилося, що з дев'яностих років якось, ну, познайомився, вони дійсно дещо міняються, дещо, деякі вже постаршили, колись знайомилися, були ще, як сказати, починаючі. І тому я дійсно добре знаю, ну, от, події, які відбувались, відбуваються. І чому це відбувається? Тому коли ви дуже часто намагаєтесь сказати, а от, я говорю, люди добрі, да не існує цього, що ви фантазуєте? Ви фільми передивились, книжок прочитали. А ще більше журналісти на таку брехню придумають. Да ніколи воно так не було і не може бути. А от що було в моєму відео? Але відео виключно для спонсорів мого каналу. А як же ви хотіли? Ну, все-таки що інсайдерська інформація. Тому, якщо ви не спонсор, там є така кнопочка «Спонсорство». Тисніть і будете дивитися не тільки це відео, і інші цікаві відео лише для спонсорів мого каналу. А спонсори каналу, дякую, що ви спонсори. Поздравляю вас, що ви спонсори. Ну що ж, починаємо. <clears throat> А от далі ви зможете подивитись відео, якщо будете спонсором мого каналу. Все дуже просто. Є кнопочка «Спонсорство». Тисніть. І вибирайте або «Дешевше не буває», або «Клуб економічної мудрості». Будьте спонсором, будете дивитися. По-чесному, дуже по-чесному. А поки що дякую за увагу. Всього найкращого.